Шановний Василь Іванович, попросимо сюди до нас на сцену. Шановна громада, сьогодні приємно нам бути у вас, сьогодні приємно вітати вас на теренах вашої сільської ради, на теренах вашого села спільно із нашим художнім колективом. Адже ми взаємоспоріднені, багато у нас дуже спільного. Багато вихідців сіл Рикова, Межигір'я, Багнуватого проживають на території вашої сільської ради. Багато є у нас і родинних зв'язків. Тож у сьогоднішній день також приємно тут бути, тому що велике свято, свято, яке відмічає вся Україна, та не тільки Україна, а за її межами, сьогодні святкують день народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І ті пророчі слова, які були сказані ним понад 150 років тому назад, не втратили свого значення і по сьогоднішній день. Тож єднаємося, шануємося, любімося, любімо свою неньку Україну. Ну, а на пам'ять про нашу зустріч ми хочемо подарувати вам оцей вишитий заповіт Тараса Григоровича Шевченка, який вишили наші дівчата. І також хочемо подарувати вам ту книжечку, яка називається «Над річкою Завадкою», яку написав наш житель, нині вже покійний Шухтер Володимир Дмитрович, і яка є історією наших сіл Рикова, Межигір'я, Багнуватого. Прошу, Василь Іванович. Нехай, шановні, над вашою громадою завжди буде чисте голубе небо. Нехай ласкаві сонячні промені зігрівають ваші серця. Миру вам, злагоди, любові, благополуччя і Господньої благодаті на кожен день вашого життя.
Учасники художньої самодіяльності Риківської сільської ради Турківського району щиро вітають глядачів з Колівщини. Зичать вам міцного, міцного здоров'я, великого сімейного щастя, Господньої благодаті. Хай ваш життєвий лан колоситься відбірним урожаєм успіху і наснаги. І нехай його зрошують теплі дощі родинної любові і поваги. А ваше життя виблискує яскравими барвами у завтрашньому дні. У виконанні Миколи Тупичака буде прочитано вірш «Молитва за Україну».
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою золотаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за славу убієнних за волю синів і за тих, що у серцях запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в благодаті час єднання братів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. У виконанні хору звучить вокальна композиція на слова Наталії Забіли «Чом-чом, земле моя». Художній керівник Василь Желіщич.
У тому ж виконанні прозвучить пісня на слова Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Ця композиція сьогодні як ніколи доречна, адже всі ми знаємо, що сьогодні вся Україна і весь свідомий український народ за її межами відзначає 199-ту річницю від дня народження видатного українського поета, письменника, а також і художника Тараса Григоровича Шевченка. Його поезія стала духовною основою звичайного українського кріпацького народу. А його портрет ми з вами можемо побачити ще й до сьогодні у звичайній українській хаті. Важким і тернистим був життєвий шлях Кобзаря. Народившись кріпаком пана Енгельгарда, пройшовши через три тюремні заслання до Сибіру, врешті-решт він опинився на лавах першої тодішньої інтелігенції. Проте все життя великого Кобзаря супроводжував жмуток паперу, на якому він виливав як свою важку долю, так і важку долю сплюндрованої України та її народу. А також важливе місце серед поезії Кобзаря посідає образ жінки, великостраждальної жінки. Яскравим прикладом цього є поема «Катерина», уривок з якої для вас зараз читає Оксана Кропивницька.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Біля його стара мати сидить на ослоні, за словами ледве-ледве вимовляє доню. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, староста, бояра? В Московщині, доню моя, іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, як ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий. Та як мертва на тіл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ж де ж небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, мій голубе сивий, прости мене, що я наробила. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, а нам легше буде. Ледве встала, помолилась, вийшла мовчки з хати. Зосталися сиротами старий батько й мати. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, сам поїде в Московщину, а дівчина гине. Якби сама, то нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить помирати. Пісня «По діброві вітер віє» у виконанні Колі.
Ми знаємо, що вчора всі ми і майже весь світ відзначав таке чудове, таке прекрасне свято – Міжнародний день жінки. Шановні дівчата та жінки, я хочу всіх вас привітати із цим чудовим святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я та обов'язково гарних чоловіків. Також особливу вдячність і особливі побажання я складаю матерям. Адже найвищий статус жінки – це статус матері. І наступна композиція присвячена всім матерям. Балада про матір.
Чула в дитинстві не раз казку чи пісню сумну, як полюбив колись гарний юнак дівчину красну одну. Дівчина мовила: любиш мене, прагнеш моєї краси? Що ж, коли любиш, то матір убий, серце мені принеси. Довго вагався і плакав юнак, в роздумах клени сумні, в чистому полі оленя вбив, серце коханій приніс. Ти обманув мене, каже вона, що ж ти за муж, войовник, матері серце мені принеси, буду твоєю навік. Вбив свою матір, засліплений син, в серці ховаючи жах. Кинувся бігти, спіткнувся і впав, серцем кровавим в руках. Пісня «Летіла зозуля».